Шановні батьки, пропоную вашій увазі методи заспокоєння дітей в укриттях. Перебуваючи у бомбосховищі, дитині варто приділяти чимало уваги. Говоріть з дитиною спокійним тоном, не показуючи страх. Просто говорити дитині, що все буде добре, неефективно. Дитина не розуміє абстракцій. Дітей до 3-4 років варто просто відволікати. Як це зробити, ми дамо вам декілька порад. Щоб дитина легше переносила час в укритті, їй варто взяти з собою улюблену іграшку. Це має бути плюшева м'якенька іграшка, дуже приємна на дотик, яка є з дитиною в час спокою, з якою вона спадки лягає, яка є частиною звичайного домашнього життя дитини. Говоріть з дитиною, запропонуйте заспокоїти, підбадьорити іграшку, спитайте, як це можна зробити. Дитина сама вкаже, що треба зробити. Коли ми стривожені, дихаємо часто і поверхнево, тому треба зробити дихальні вправи. Але малечі доцільно запропонувати це зробити в ігровій формі. Дайте дитині повітряну кульку. Запропонуйте дитині зробити вдих через ніс, а видих у кульку. Заохочуйте дитину видихати все більше. Коли ви надуєте кульку, її можна відпустити, вона буде літати, а дитині буде вже якась розрада. Так само можна погратися із мильними кульками. Можна взяти пір'їнку та піддувати її догори. Подути на дитину, вона може подути на вас, тобто гратися з повітрям. Психологи радять вивчити з дитиною вірші, забавлянки з притупуванням та сплескуванням. Особливо позитивно на дитячу психіку впливає музика. Запишіть на телефон пісеньку, яка дитині подобається, і разом з нею підспівуйте. Спів дуже заспокійливо впливає на дітей. Найгірше людина почувається у двох ситуаціях – при невизначеності та безсиллі. Аби покращити психологічний стан дитини, запропонуйте їй намалювати ту ситуацію, яка її зараз бентежить. Скажіть, що цей малюнок ви віддасте волонтерам, які збирають малюнки дітей і показують їх усьому світі. Таким чином, ти можеш закликати весь світ допомогти нам. Так ми можемо змінити ситуацію, щоб швидше настав мир.
Також ви можете попросити дитину намалювати світ по закінченні війни або ж створити листівку для військових. Поясніть дітям, що кожна думка є матеріальною. Коли ми усвідомлюємо цілі, промальовуємо їх, ми стаємо на крок ближчими до їхнього здійснення. Коли зайняті наші руки, наше тіло, воно переробляє гормон стресу, який виділяється в нашому тілі. Тож скористуйтеся нашими порадами.